У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 20 березня. Саме цього дня народилися такі знані представники України, як гетьман Іван Мазепа та наш знаменитий земляк-уродженець Житомира, піаніст Святослав Ріхтер. Саме цього дня помер гетьман Петро Сагайдачний, фізик Альберт Ейнштейн опублікував свою теорію відносності. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день землі та Міжнародний день щастя. Герой дня сьогодні Святослав Ріхтер. В день його народження в нашій студії краєзнавець, заслужений журналіст України Георгій Мокрицький. Пане Георгію, що ж, розкажіть нам, будь ласка, що пов'язує Ріхтера із Житомиром?
Ну, це насправді тема неосяжна, велика, але якщо в двох словах, то це мала батьківщина Ріхтера, не дивлячись на те, що російські музикознавці, біографи, я беру в лапки Ріхтера, пишуть про нього, починаючи з одеського періоду, і таке враження, що Ріхтер ніде не народився, і у нього немає ні коренів, ні батьків, а все почалося з Одеси, а потім головне ж для них, звичайно, Москва, московський період. Насправді корні Ріхтера глибоко закопані на Житомирщині, на Волині. Хоча його батько насправді німець, але волинський німець, він не приїхав з Німеччини сюди, в Житомир, а родина жила діда і прадіда на Тернопільщині перед Житомиром, а потім переїхала в Житомир. Таким чином, корені Ріхтера українські, житомирські.
А чи правда, що Ріхтер не хотів приїздити в радянський Житомир, бо був вражений естетичною глухотою тодішньої місцевої влади?
Ну, це частково правда. Справа в тому, що Ріхтер був не тільки музикант. Як будь-яка геніальна людина, він був багатогранний, багатосторонній, і у нього багато талантів було, і в тому числі розуміння архітектури, живопису. Він був непоганим художником і кохався на архітектурі, і його спогади про Житомир просякнуті любов'ю і увагою до архітектури Житомира. Вона не показна, ця архітектура, і здає, ну, це не Санкт-Петербург, не Одеса, не Львів, не Київ, але своєрідна архітектура. І він її розумів, він її любив, і він про неї писав. І коли з обличчя Житомира зникла панорама на кафедральний Преображенський собор, то Ріхтер сказав, що я в своє рідне місто не приїду, мені неприємно, і це не буде позитивно впливати на мої виступи. Він не хотів приїжджати.
Що ж, чи все зроблено в Житомирі та в області для увічнення пам'яті генія?
Ну, в минулому році така велика, як кажуть, жирна крапка поставлена в багаторічній дискусії, чи треба нам вулиця Святослава Ріхтера. Нарешті розпорядженням голови обласної держадміністрації в травні минулого року було вулицю 1 травня, це вулиця дитинства Святослава Ріхтера, перейменована на вулицю Ріхтера. І це велика справа. Я вважаю, що ми повернули ім'я видатного земляка на карту Житомира недаремно, це справедливо. Але нам треба встановити пам'ятник Ріхтеру. Чому? Тому що Ріхтер такий же прапор для Житомира, як і Корольов. Навіть я б сказав більше, тому що Ріхтер зрозуміліший Заходу, західному світу. Якщо Корольов репрезентує, так би мовити, оборонний комплекс промисловий колишнього Радянського Союзу, хоча це геніальний конструктор, інженер, і він не воював, але він репрезентує силову структуру СССР колишнього, то Святослав Ріхтер – це абсолютно позитивна постать, яка сприймається однозначно у всіх країнах світу. І нам треба, звичайно, мати пам'ятник Корольову. І, вибачте, <laughs> Ріхтеру, Корольову три пам'ятники, Ріхтеру жодного пам'ятника.
Ріхтеру. Угу.
І планується встановлення такого пам'ятника в кінці Старого бульвару перед входом колонадою, перед входом в парк імені Гагаріна, до речі, який, можливо, міська рада нарешті перейменує на ім'я засновника цього парку, барона Івана Максиміліановича Шодуара. Ну, от коротко. Відповідь.
Що ж, я вам дуже вдячна за те, що завітали до нашої студії, да, розказали цікаву і пізнавальну інформацію про геніального, да, піаніста.
Це книжка про Ріхтера. Будь ласка, будь ласка.
Бажаю вам всього найкращого, на все добре.
Спасибі. Я вам теж.
Що ж, йдемо далі. Україна щойно відзначила початок сторіччя Української революції. Про це наш репортаж.
Урочисто та згуртовано із виконання гімну Незалежної України житомиряни відзначають 100-ту річницю від знакової події в українській історії – створення Української Народної Республіки. Краєзнавці вважають, що події 1917 року стали переломними для історії українського державотворення.
Житомирщина не стояла осторонь від тих подій, які проходили в ті буремні роки, так само, як і решта регіонів України. Ті роки були непростими, згадайте самі, адже наша держава за таких, здавалося б, з одного боку довгих 100 років, довгих для людини, але 100 років коротких загалом для історії, Пережила різноманітні випробування.
Біля музею співали патріотичні пісні. Згодом усіх гостей запросили всередину, де працівники провели екскурс для житомирян, згадуючи події, які пережив народ України 100 років тому. Багато житомирян вважають цю подію своєрідним уроком для українців і проводять паралелі з подіями сьогодення.
Если брать на тот момент, должны были готовы и люди быть, и кто-то возглавить. Мы были готовы, народ был готов. Значит, не было лидера. Грушевский был добрым, мягким, честным Грушевский. Значит, нужен был лидер более суровый, более подготовленный к тому, чтобы стать во главе страны.
Ми повинні дуже добре пам'ятати, що ми із-за цієї світоглядної сліпоти ми не змогли утримати українську державу. Тоді ми в результаті цього ми її втратили. І сьогодні на нас, сьогодні, бачите, яка така паралель, сьогодні висить теж така проблема, бути нам чи не бути. Бо ворог у нас один, і тоді ворог була Росія, і сьогодні цим ворогом залишається Росія.
Указом президента України 2017 рік стане роком Української Народної Республіки, а відтак просвітницькі заходи відбуватимуться періодично. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Геніальна українська поетеса Ліна Костенко відзначила вчора свій день народження. Отож, цитата дня сьогодні по праву належить саме їй. Доборолися, добалакалися, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною, хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Після цього риторичного запитання поетеси рушаємо на фронтовий Донбас, де українські воїни мужньо стримують жорстокі обстріли з боку російсько-окупаційних військ. На жаль, минулі дні для нас були знову позначені втратами. Упродовж трьох попередніх днів четверо наших хлопців загинули, 11 поранені. У Києві невідомі поки що варвари облили червоною фарбою пам'ятники нашим великим попередникам князю Володимиру Великому та поетесі Олені Телізі. І ще про особливі події в Україні та світі. Міжнародний валютний фонд відтермінував надання Україні чергового кредиту розміром 1 мільярд доларів США. За посаду президента Франції позмагаються 11 кандидатів. Вибори пройдуть 23 квітня. В Перу внаслідок потужного паводка загинули 72 особи. Американські вчені встановили, що найбільш небезпечними хворобами для людей сьогодні є ожиріння та рак. На другому місці алкоголізм та наркоманія, на третьому – серцево-судинні хвороби і діабет. Британський фізик-теоретик Стівен Хокінг планує полетіти в космос на космічному кораблі компанії Virgin Galactic.
Головна новина сьогоднішнього дня: у Житомирі, попри загрозу масового страйку перевізників, на маршрути сьогодні вийшли переважна більшість із них. Нагадаю, що перевізники добиваються підняття вартості проїзду на 5 до 5 гривень. І ще про неординарні події та факти у житті нашого краю. Обласна державна адміністрація оголосила конкурс на вакантну посаду начальника управління охорони здоров'я. Журналісти провідних мас-медіа області пройшли тренінг на навчальному військовому полігоні поблизу Житомира. Підприємство «Житомиргаз» презентувало новий центр обслуговування клієнтів у Житомирі по вулиці Київській, 54. Також триває новий проект обласного суспільного телебачення «Родове коріння». Маємо ще один відгук.
Дідусь і бабуся по матері. Це дід Талимон і баба Євдоха. Ну, так тоді називали. Я їх не пам'ятаю. Вони померли, ну, ще я геть малий був, як кажуть, я їх не пам'ятаю. А от бабуся і дідусь по батькові, це дідусь Олекса і бабуня Федора. Дідуся теж не пам'ятаю, ось, бабцю добре пам'ятаю, але я знаю про дідуся із розповідей і бабусі, і потім батька, і більше матері. Річ у тому, що ну, я родом із Рівненської області, і от в 1919 році, у лютому місяці, коли армія УНР відступала аж до Рівного, там була проведена мобілізація, і от мій дідусь Олекса і батько Карпо воювали в армії УНР. Ось. Мало того, бабуся розповідала, в неї була шабля, така гарна шабля, і вона казала, що оця шабля, це ще, каже, мого прадіда, який був козаком, і, до речі, рід наш саме по бабусиній і по батьковій лінії походив із, яке потім вже встановив, з села Жолобне Новоград-Волинського району на Житомирщині. Ось. І казала бабуня, що ми, каже, їздили ще, ну, за царя, принаймні Волинь вже була до складу Російської імперії, ми, каже, їздили туди в гості до нашої родини. Де та шабля потім ділася, я не знаю. Ось, але в мене таке от згадки такі найтепліші. Бабуся така добренька була, казала: онучку, а ось скуштуй того, а ось скуштуй того. Якщо, наприклад, якусь шкоду робили, ну, діти завжди однакові, яку шкоду завжди роблять. Вона сварила пальцем і казала: почекай, почекай, я ж тебе ось зловлю, то я тобі, мов, всиплю трохи. Але ніколи вона того не робила. Ну, такі дуже хороші, теплі такі згадки в мене про мою бабуню Федору, така в неї була розкішна вишита блюзка, спідниця. Ну, в неї було Одяг такий чисто національний. От, дуже така добра, гарно так говорила вона такою народною мовою. Ну, приємно, я так часто, до речі, й донині згадую її.
Це була програма «Особливе». У студії для вас працювала Інна Літовченко. Я бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин. На все добре.